Якщо наш бізнес буде бачити, що є там зміни до законопроекту, як до закону чи пропозиції, щоб внести найбільше постраждавші регіони до переліку тих регіонів, які будуть мати вільну зону для того, щоб відновити роботу бізнесу. І вже цей бізнес, який там в Закарпатті або у Львові наш, буде розуміти, ага, зараз після перемоги в мене буде можливість сюди перевести там або підприємство повністю, або відкрити частково на два регіони філіал. І вже він буде розуміти, зацікавлений буде зараз, і він буде розуміти цей бізнес, що ми за нього подбали, що він буде працювати певний час в вільній зоні, зможе піднятися.
Наші побажання, наше бачення підтримки бізнесу, підтримки нашого регіону на законодавчому рівні, провести круглий стіл з нашими е, всіма народними депутатами, які представляють Харківщину, вооружити їх цими пропозиціями, створити таку модельну програму підтримки бізнесу, нашу регіональну, обласну програму, можливо, цю програму презентувати на Асоціації органів місцевого самоврядування нашої Харківщини, Тетяна Петрівна, президентом якої ви являєтесь, щоб, по-перше, зберегти податкову базу і розповісти їм разом з податківцями, що якщо ми зменшимо сьогодні навантаження, ми завтра можемо збільшити надходження.
Надходження.
І це повинні зрозуміти наші органи місцевого самоврядування.